Теплий осінній вечір. Ви заклопотано порядкуєте на кухні, а на столі ароматний гарячий пиріг, який ви спекли за оригінальним авторським рецептом каналу «Кухня як Релакс». Такого не знайти ніде, бо ж рецепт цей лише для найщиріших, найкращих підписників нашого каналу. Завдяки вашій неймовірній підтримці, вашим таким щирим коментарям я постійно в пошуку нових і, що обов'язково смачних рецептів. Сьогоднішній солоний пиріг один із таких. Його основою буде гарбузове тісто, замішане на гарбузовому пюре. Його можна завчасно підготувати, як зробила сьогодні я, а можете запекти безпосередньо перед приготуванням пирога. А ще дуже зручно підготувати більшу порцію пюре, розфасувати та заморозити. І тоді цей пиріг у вас 100% стане улюбленим, бо часу на нього ви будете тратити зовсім мало. Всі інгредієнти ви бачили на екрані, ми ж приступаємо до приготування. Просіяне борошно змішуємо з дрібкою солі та іншими інгредієнтами. Розпушувач додаємо обов'язково, адже це не класичне пісочне тісто для пирогів, і нам потрібна ніжна пориста структура. Масло маємо розтопити, це також важлива умова. Таке тісто дуже приємне, воно наче пластилін у дитячих руках. Коли працюєш з таким тістом, забуваєш про всі негаразди. Кухня, якщо до неї віднестися з душею, це свого роду відпочинок. Олії даємо зовсім трішки, аби змастити боки форми. Діаметр моєї форми 22 см. Тож тісто розрівнюємо так, аби висота бортиків майбутнього пирога була 2 см.
Проколювати тісто виделкою потрібно для того, аби середина пирога добре пропеклася, бо весь пиріг ми будемо випікати відразу. Цибулю ріжу півкільцями та тушкую на пательні в невеликій кількості олії. І коли вона вже зм'якне, додаю цукор та сіль. Саме цей крок закарамелізує цибулю і додасть пирогу пікантну родзинку. Що ж до самої начинки, то тут все швидко. Збиваємо 2 яйця з сіллю. Основну порцію солі додаємо саме до яєць. Потім додаємо перетертий сир, можете це робити в блендері, можете це робити через сито. Вимішувати потрібно обережно, аби максимально зберегти збиті білки, збиті яйця. Додаємо всі інгредієнти та продовжуємо вимішувати. Часник можете додати свіжий, лише зовсім мало, бо сам пиріг дуже ніжної текстури і він сам по собі є дуже багатий смаком. Поки манка в начинці буде набухати, наріжемо помідори. Кожен новий день стає все коротшим і працювати приходиться при додатковому освітленні. Але це і навпаки, разом з українськими мелодіями працювати дуже затишно.
Смачна цибуля йде на дно пирога. Рівномірно розподіляємо її. Далі йде сирна начинка. Викладайте сир дуже обережно, аби цибулька залишилася вся на своєму місці. Розрівнюємо. Зручно це робити ложкою. І прикриваємо помідорами, злегка вдавлюючи їх в начинку. Закриваємо пиріг жирною домашньою сметаною або ж вершками. Це вбереже помідори від пересихання, а пиріг від випаровування. Випікати в духовці обов'язково, дотримуючись вказаних режимів. І тоді пиріг у вас вийде просто чудовий, красивий, ароматний і дуже смачний. Лише потрібно буде трошки зачекати, аби він охолонув. І вже тоді виймайте його з форми, нарізайте, подавайте до столу. Пропікається такий пиріг, дотримуючись температурних режимів, ідеально. І зверху, і знизу, і, як побачите зараз в розрізі, всередині. Він соковитий, він дуже такий ароматно насичений, і він яскравий, по-осінньому, жовто-яскравий. Гарбузове тісто дуже вдале. Рецепт хороший, рецепт правильний, виважений. Сміливо готуйте, і він вам дуже сподобається. Я ж, як завжди, чекаю на вашу відповідь, на ваші коментарі. Мирних вам днів і швидкої перемоги!